Вітаю вас! Продовжуємо досліджувати цікавий світ програмування на мові Python із використанням модуля Turtle. Згадаймо, на минулому уроці ми почали працювати також із вікном консоль, яке дозволяє спілкуватись із виконавцем. У потрібний момент вводити поточні значення для змінних, які використовуються у програмі. У програмному коді функція input забезпечує затримання виконання програми до тих пір, поки ми не введемо із клавіатури у вікні консоль значення змінної. Також ми з'ясували, що можна обумовлювати, що саме ми будемо вводити: число чи текст. Наявність функції int у рядку із функцією input дозволяє нам вводити ціле число. Сьогодні ми дещо розширимо свої пізнання про функцію input. Виявляється, що один запис input може забезпечувати введення не лише одного, а й більшої кількості чисел. З цією метою застосовується функція map, яка дозволяє вводити в одному рядку стільки значень, скільки змінних записано зліва від знаку дорівнює. Сьогодні ми маємо створити та апробувати програму, яка дозволяє будувати кораблик. З метою економії ефірного часу я продемонструю робочу програму. Програмний код у вас наявний у помічнику завданні другому на уроці на платформі Всеосвіта. Сьогоднішню програму я пропоную сприйняти, так би мовити, на віру. Логіку її роботи ми з вами з'ясуємо на наступному уроці. Проте на деяких моментах я зупинюся. Звертаю вашу увагу, що функція input присутня у рядочку 2 та в рядочку 3 програми. В кожному із цих рядків зліва від знаку дорівнює по дві змінних. Є функція int, яка дозволяє вводити цілі числа, є функція map, яка дозволяє вводити числа в одному рядку. Параметр split показує, що числа вводяться через пробіл. Отже, після запуску програми на виконання Виконавець зупинився і очікує у полі консоль вашу реакцію на запитання, звідки малюємо. У завданні 2 на уроці перший рядочок це мінус 100 і мінус 80, мінус 100, мінус 80, натискую кнопку Enter. І третій рядок пропонується, як змінюємо координати. Тут 10, 15, 10, пробіл 15. Натискую Enter і дивлюся, як поступово черепашка малює кораблик. Корпус переходить до місця, де буде в нас вітрило знаходитись, змінює товщину лінії, малює вітрило і зафарбовує його. Ось результат виконання програмки, яка міститься у помічнику у завданні 2 на цьому уроці. Зрозуміло, що потрібно буде результат виконання зберегти у файлі. Звертаю вашу увагу, у файл має попасти як, власне, результат виконання програми, так наше спілкування у полі консоль, так і ваша аватарка на платформі RabIT. І даний файл прикріплюємо до звіту до завдання 2. В третьому завданні вам пропонується, користуючись цією ж програмкою, отримати результат за іншого набора чисел мінус 200, мінус 100, 20 та 25. Запускаю програмку, очікую, читаю мінус 200, мінус 100 і другий пара 20, 25, 20, 25. Як бачимо, знову черепашка повільно, але вже з іншого місця будує знову ж таки, мабуть, кораблик, але він інший, він більший. От щогла пішла і вітрило.
Як бачимо, знову ж таки кораблик, але він з іншого місця малюється, його розміри дещо більші. Знову ж таки, вам потрібно буде зберегти скріншот результату виконання цієї програми в файлі, аватарка, вивід малюнка і наше спілкування в панелі консоль. І прикріпити його до завдання 3. А в завданні 4 пропоную вам подумати, що спільного та що відмінного ви побачили у результатах виконання завдання 2 та 3. На мою думку, спільним є те, що в обох випадках ми отримали зображення кораблика. А відмінним є те, що в кожному завданні він зображується в іншому місці, а також має інші розміри. Для допитливих пропоную завдання 4. Тут вам пропонується самостійно ввести ще один набор чисел і отримати, ну, я так думаю, знову ж кораблик. От для прикладу, я хочу побудувати кораблик, який буде міститися, починається у початку координат точка 0, 0 і з невеличким кроком 5, нехай 10. І черепашка знову ж таки мені намалює кораблик. Поки йде зображення кораблика, ще разок нагадую, що логіку побудови цієї задачі ми з вами розглянемо на наступному уроці. На цьому матеріал сьогоднішнього заняття вичерпаний. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці. Миру вам! Разом до перемоги!